Всім привіт, як ви зараз бачите, в нас з'явилося так, ну, дещо погане. Значить так, всім привіт, привіт, з вами, як завжди, я Sonic сто сорок дев'ять. Ну тож поставте свої королівські вподобайки та підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео, а ми можемо починати. Значить так, ну, що у нас тут неприємне, це, ну, я... Я не знаю, як вам це сказати, я вам, ну, от, покажу зараз. Ви зараз все здогадаєтеся. Добре, добре. Один поліцейський з автоматом, другий поліцейський з автоматом. І один, два, три, чотири, п'ять поліцейських з автоматом. Їх всіх разом сім. Це лише перший патруль, який тут. Я знаю, що тут є поліцейські машини, але тут, ну, деякі ще вислали. Ось, як ви бачите, вони вже ціляться на дорогу. Е, ну, я не знаю, як вам це сказати. От, наприклад, ми вам зараз покажемо ось цей запис.
Доброго дня, пане поліцейський, це правда, що терорист та селянин і ті воїни втекли з в'язниці, та селянин винайшов спосіб, щоб загіпнотизувати поліцейських.
Так, це правда, вони усі втекли.
Так він загіпнотизував охорону і наказав дати їм зброю. Потім вони загіпнотизували всю ту охорону, яка охороняла їхні карцери. Звісно, охоронців побільшало після того, як втік Sonic сто сорок дев'ять, і вони озброїлися і втекли, і терорист сказав, що він знайде Соніка, і коли він дізнався, що Сонік у Києві, ну то вони усі з загіпнотизованими поліцейськими вирушили сюди, але спершу вони послали трьох поліцейських.
Що, подивилися? Ага. Добре, ви, можливо, все, ну, більш-менш щось зрозуміли. Добре, але тепер все вам поясню я. Терорист утік з в'язниці! О, це я так ще спокійно пояснив. Селянин утік з в'язниці! Добре, троє тих солдатів теж утекло з в'язниці. Тільки в їх щось є якийсь новий винахід, нова штука. Е, як би вам так сказати, гіпноз. Ви спитаєте, що це таке? Добре, він, ну, коротше, він бере поліцію під гіпноз і перевозить їх. Коротше, тепер вся поліція, яка його охороняла, вона тепер слухається його. Ви пам'ятаєте, скільки їх там було, коли там був, ну, я і... Ну, ви розумієте, що зараз всіх там, ну, трошки набагато... Ну, просто набагато більше, бо там вся поліція та повернулася. Як ви, ну, можливо, розумієте, а можливо, ви і не розумієте. Ось зараз така дощова погода, поліція, зараз, звісно, не найкращий час. Ми зараз пролетимося як патруль. Зараз я вам постараюся все більш-менш пояснити іще. Ух, ти ж, ж хочеться сісти в цей транспорт і втекти звідси. Значить так. Що в цілкому то і сталося? Терорист утік.
Він утік не сам, він утік із селянином, утік із тими воїнами, що там ще були. І вони, ну, начебто вони всі бажають тепер помсти, так. Помсти, ну, як мінімум мені. Він збирає повну армію поліцейських, гіпнотизує, і він зараз рухається просто сюди, до Києва. Так, зараз він рухається сюди з усієї сили, і він хоче, ну, мене тут знайти. Звісно, я, мені потрібно звідси було би кудись подітися, бо я приношу небезпеку усім. Але я боюся, якщо його тут не зупинить, то він рознесе це місто і піде кудись далі. Ну, тут поліція, ясне діло, на поготові, ось, але, ну, дуже малі шанси, що вони його спинять. Якщо його спинять, його посадять, ну, трішки у потужнішу в'язницю. Я навіть знаю, як він утік, начебто. Там йому допомогли якісь зомбі. Селянин вивчив нову штуку гіпноз. І він загіпнотизував перш цього поліцейського, потім вони загіпнотизували деяких зомбі, і вони пішли за їх, правда, зомбі вони не використовують, бо зомбі горять у день. І, можливо, напад буде вночі, бо тому що вночі, ну, якби ви знаєте, можна ще дещо, ну, наприклад, зомбі можуть ходити. Ось, як ви бачите, ну, тут Київ, він зовсім безпечний, без зомбі, але ось села, ну, взагалі не такі. Тому він на нас може просто взяти і напасти. Я цього сильно боюся. Він тут все розбомбить, він уже йде по свою зброю. Ви спитаєте, де його зброя? Хіба вона не у мене? А хіба вона... У нього ж десь повинна була бути. Він, коли він озброїться, а він уже озброївся різними автоматами, якщо він забере ту свою вибухову зброю, нам всім капут. Всім до одного. Ось ще й лістак застряг. Бачите, сьогодні якісь самі неприємності. Ох ти ж. Ну, думаю, досить уже розповідати, потрібно діяти. Цікаво, що діяти, коли на тебе полює такий терорист. А, так, я думав, серії з ним уже закінчилися. Я вже, типу, радів, що його більше не буде, що він собі сидить у в'язниці. Але він вирвався. Як ви там могли побачити, зараз я поїду допомагати поліції підготовлювати це місце до появи терориста. Як на мене, тут уже самої поліції буде замало. Хм. Я... Пане... Так, пане поліцейський, а де нам узяти ресурси?
Ось там візьми ресурси для оборони.
Добре, пане поліцейський, я побіг за ресурсами. Так, добре. Як бачите, мені поліцейські ну дали ресурси, вони сказали, де їх взяти. Це чудово. Але в нас з'явилися якісь такі підозрілі. Це терориста. Це ті загіпнотизовані, яких загіпнотизував терорист. Вони тут. Вони прийшли сюди до нас розбиратися. Правда, ну, вони не так далеко. Того, ну, з ними... Точніше так, значить, сюди може прийти терорист. Як ви бачите, я зараз буду готуватися. Отут стоїть поліція. Це ще не вся поліція. Сюди скоро під'їдуть ще патрулі. Скоро під'їдуть патрулі. По словах, терорист має бути тут. Я, звісно, не хочу видавати його позицію, але так, я вам покажу. Звісно, це не можна взагалі. Я вам не хочу видавати його позицію, але ось ця будівля. Вгадайте, хто тут? Ні, не терорист. Якби це був терорист, ми б вже її давно підірвали. Ні, ну добре. Спершу звідси ж потрібно евакуювати людей, ніж її підірвати. Е, не хвилюйтеся, не стріляйте, не стріляйте, це свої. Ой, я чомусь геть забув, що я не цього. Я якось геть зараз. От просто якби я зараз випадково вистрибнув з літака, я не знаю, що це було би. Я щойно взагалі забув, що я можу випасти. Я просто собі так летів, я міг нажати не на те, і мене б звідси катапультувало. Ось він. Бачите, ось він, це наш е, снайпер. Так, він слідкує, ну, за усім таким. Ось тут ще є таке містеч... містечко. Так. Угу. Ось, як ви бачите, ось що він бачить, десь тако приблизно. Ну, він десь тако приблизно і бачить. Ось він слідкує, що, що якщо десь тут буде терорист, він буде по ньому стріляти, він все контролює з повітря. Ну, поки що це начебто один снайпер, його сюди прислали. Ну, буде потрібно, ну, скоро повинні розкидати таких снайперів геть по всьому місту. Ви уявляєте, майже на кожній будівлі або по різних кутах будівлі снайпери. Він буде їхати, його полюбе вже пошкодять. Він до нас приїде, ну, майже не цілий, ми його просто в кінці доб'ємо. Надіюся, але ж ви знаєте його броню. Бо просто якщо він їх знайде, то він, ну, знищить і будівлю, і снайпера. Ну, ми його тут уже будемо чекати в центрі. Я думаю, він сам буде в курсі, де ми. Опа, потрібно посадити цей літачок. Ну, як ви бачите. Хопа. Значить так. Зараз це дуже все небезпечно. Просто, ну, тут поліція стоїть на поготові теж. Зараз ми просто це все діло будемо перекривати. Так, ми все це діло перекриваємо.
Давайте. Хопа, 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 хопа. Давайте все, всю дорогу. Неважливо, скільки тут дороги, ми її всю перекриваємо. Ніхто далі нікуди не їде. Все, всі вставайте. Всі вставайте, ніхто нікуди вже не їде. Все, відправка закінчилась. Давайте. Всім зупиночка. Е, на цьому вашій поїздці, ну, напевно, вже буде кінець. Ну, бо далі ви вже їздите нікуди, ви вже далі тут не поїдете. Все. Давайте, зупиняйтеся, а то взагалі гірше ще буде. Це нам потрібно таке з двох боків поставити, ну, щоб... Е, так. Чекайте. А, так все одно не можна. А я краще поверну. Ні, я все-таки поверну. Так, добре, сюди. Ага. І нам зараз потрібно, ну, щось приблизно те саме з іншої сторони. Хопа. А. Нам трішки потрібно відступити. Хопа. Давайте, давайте, ми зараз погнали, погнали. Давайте, ми погнали, давайте. Працюємо, працюємо. Давайте. Ну, просто я надіюся, що ми з ним, ну, не стикнемося, коли він буде в цілій броні. Я надіюся, що снайпери його полюбе підіб'ють, або він навіть сюди ще не доїде. Ох, ти ж. Ви просто не уявляєте, як мені, ну, просто страшно. Бо, ну, ви знаєте, що, яке в нього бажання помсти до мене. Так, взагалі це краще ось так, на таку от двохметрову штуку закрити. Так, взагалі, щоб тут точно, ну, ніхто не проїхав, ніякий терорист. Ну, сюди взагалі ніхто не повинен проїхати. Це кінець, це обрив. Я розумію, це центр. Звісно, в центрі робить отаке от, ну, це трішки, можливо, хтось кудись пишеть. Хай їдуть краще в об'їзд, ну, бо якщо він сюди привезе якісь військові машини, бо ті військові теж втекли, вони можуть зібрати всі ті свої війська і всі сюди. Тому я просто, ну, це так, я хочу застрахуватися і себе, і все місто, ну, тому, в принципі, я ось так от і роблю. Того це все для страховочки. Давайте ми зараз сюди намотаємо ось такого, колюча проволока там вже намотана. Ну, сюди вже я сумніваюся, що вони проїдуть. Тут і колеса поспускає, тут уже як максимум буде стрілянина, ну, технікою вже, звісно, можна технікою сюди об'їжджати, але не хвилюйтеся за боки. Там розбереться поліція. Нам головне, щоб тут, ну, взагалі ніякі шпигуни терориста не проїхали, бо якщо його шпигуни десь тут, ну, проїдуть і вони будуть контролювати снайперів, ну, то я не знаю, що це буде. Як, ось як ви бачите, як ці поліцейські, вони просто, ну, замасковані. Як на мене, чим ближче, ну, я не знаю, наскільки діє цей їхній гіпноз, чи взагалі як це працює, це магія, чи це технології, ну, в принципі, той селянин начебто не маг, хоча хто його знає. Я надіюся, що там ніяких магів у в'язниці не було, ну, а то, якщо це ще вони...
Але ж, ну, ви знаєте, що цей селян, типу, якийсь науковець, він там міг багато чого винайти. Ось така штука. Ну, як ви розумієте, якщо хтось це буде все перелазить, тако... Ні, звісно, хтось просто може зупинитися, обійти, так, але всіх по боках там буде перевіряти поліція. А тут, ну, ніхто на швидкості не проїде. Якби це були терористи, вони би тут, ну, просто могли... Або люди від терориста, вони би, ну, могли на швидкості і все. І би не обов'язково тут було би щось там робити, вставати. А так вони вже на швидкості не проїдуть. Всі тут зупиняться, ну це полюбе, а поліція їх буде перевіряти. Я, звісно, розумію, що це тут такі пробки взагалі влаштує. Так, це, звісно, для руху не найкраще. Взагалі краще в Києві таким не займатися. Оцими от... Краще б він летів в якесь село, ну, взагалі не в село, в якийсь ліс. Ми би знову провели якусь там битву в лісі. Або так, як тоді його поліція зловила. Хоча, ну, типу, я думаю, якби не селянин, то терорист там і досі сидів би. Просто він там за весь цей час знайшов якусь там штучку і... Ну, а після мене там, ясне діло, варту покращили. Значить так, поліція. Далі все. Е, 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 як ви бачите, що це таке, що це таке, що це таке, що це таке? А ну повідходили від мене. Всі повідходили. От. Подивіться на них, вони знову встали, прокинулися. Я так уже злякався. Просто от на мене хтось біжить такий. О, невже зараз нам цієї штуки не вистачить? І так, нам її не вистачає. Я забув, що нам її просто може не вистачить. Зате в нас є, ну, дуже багато колючої проволоки. Зараз я тут, ну, трошки проволоки намотаю. Давайте зараз проволоки ми намотаємо, намотаємо проволоки, проволоки. З цього боку ось і, ну, начебто, ця сторона усе. Надіюся, буде все добре. Точно ніхто не проїде. Мені так, стопе, зараз, по суті, терорист, ми, звісно, не знаємо, з якого він боку повинен під'їхати, ну, начебто зліва. Я точно не впевнений. Ось такий захист у нас з двох сторін. Так, ух ти ж. Поліція, слідкуйте за всіма. Я зараз трішки хочу дещо перевірити. О. Хм. Бачите, тут золоті якісь яблучка, вибухові зілля швидкості. Це теж поліція наша підготувалася. А. Поліція наша підготувалася. Зараз я хочу перевірити, як оце от долається з різних боків. Такою, наприклад, машиною, як у мене. Ну, з цього боку просто, ну, ніяк. Машина тут впирається. Вона це не проїжджає. Давайте, вибачте, поліцейські, зараз з іншого боку, як це буде. З цього боку ми, в принципі, можемо якось проїхати, але це до певного... Ви розумієте, що жодні машини собі не хочуть пробити колеса.
Хоча з цього боку навіть можливо проїхати. Але, ну, типу, але, але. Але, ну, це не так легко, бо поліція теж відкриє вогонь. Ну, вони ж не будуть просто стояти і милуватися вами.
Привіт, давно не бачилися, Sonic сто сорок дев'ять.
Хто? Невже він? Це хто? О! Терорист? І я, селянин. Ми взяли цих солдатів і не лише їх. Купу поліції загіпнотизованої. Тобі кінець. Далі буде.